Мені вітатися з нею? До речі, вже встановили лавочки.
Це їх немає ніде. У-у-у.
Все нормально.
Точно?
А потім поврізають, поставляють, Наталю.
Хвилиночку.
Давай перезнімемо. Чи довго обирали квартиру і чому саме обрали вертикаль?
Насправді довго не обирала, бо тому що моя донька вчиться в двадцять восьмій школі на Чорновола, і нам основна була прив'язка – це, ну, локація до школи. Тому е, кожного разу, ну, коли я <laughs> йшла пішком по Довженка, ось цей чудовий краєвид, тобто червоний цей будинок, він завжди кидався мені в очі. Насправді я була на декількох Ж К е, до того, коли ми з вами зустрілися, ось.
Угу.
Але коли ми прийшли сюди, ну, я зразу відчула, що <laughs> це тут моє місце.
Я пам'ятаю той день <laughs> і те, що ви дуже швидко прийняли рішення, буквально один день, якщо я не помиляюсь.
Так, так. Так, так.
Ми в один день були на цьому і на наступний день зразу оформили квартиру.
Насправді, насправді, та. Насправді я вам також дуже вдячна за це, бо тому що ми коли прийшли з мамою оглядати цю квартиру, ем, ви наскільки ем, ну, так гарно пояснили це все, чесно, у мене відразу бажання виникло <laughs> тут жити.
Дуже приємно.
Та, бо тому що, ну, по-перше, локація мені дуже сподобалася, і е, також я захоплююся, ну, цією прибудинковою територією. Насправді, ось таких, ем, такої території біля квартир на першому поверсі, їх немає ніде. І це, ну, також є якась така унікальність і е, озеленення території. Ну, це дуже важливо, бо інколи, ну, Ж К просто ставлять бруківку, бруківку, а насправді дітям немає де або погуляти, або ще щось. Насправді, ну, озеленення території, воно дуже очі манить. Ну, тобто дуже гарно це все виглядає.
Угу. Які взагалі у вас враження про компанію і які для вас топ три переваги у Ж К «Містечко Козацьке»?
Враження насправді досить позитивні, бо тому що я зателефонувала подрузі, і вона мені порадила звернутися до вас. Ви швидко відреагували. Мені здається, це було навіть десь півгодинки часу, як ви відразу зреагували, приїхали сюди на Ж К, показали нам декілька квартир, ну, відповіли на всі наші запитання, бюджет, <laughs> в першу чергу це також, тому і завжди, в принципі, ну, за весь цей час супровід, ну, просто на вищому рівні. Ось. І мені це дуже подобається.
А які топ три переваги Ж К «Містечко Козацьке»?
<laughs> Топ три переваги, як я вже сказала, повторюся, прибудинкова територія.
<laughs>
От ось це, що є озеленення території, це, ну, мега класно і круто.
Угу.
Це в першу чергу. В другу чергу це якість будівництва. Ось, це мені дуже подобається. Я на самому початку, коли з вами спілкувалася, я вам сказала, я вже була на інших Ж К, і коли я переступила, тобто ворота <laughs> цього Ж К, Коли я стала ось так на цю землю, і я відчула, що в мене є земля під ногами. Ось, тобто, дійсно, якийсь тут фундамент чи що, ну, така, то, ну, якість просто на вищому рівні. Ось це мені дуже сподобалося. І сонячно, світло, <laughs> та фасад також супер.
Супер. Клас. <laughs> Пропоную оглянути вашу квартиру і заодно розкажете, чи є вже якісь приємні спогади, пов'язані з новою квартирою.
Насправді, найприємніші спогади – це коли я отримала ключі.
<laughs> Ви підготувалися.
<laughs> Так, це так, звичайно. І ще мені дуже подобається, що тут логотип на таблетках «Вертикаль». Також, коли ми познайомилися з новими власниками, були такі моменти. Ось, е, насправді, ну, бачиться в цих людях якась конкретика і розвиток будівельної компанії. Ось, бо якщо ви знаєте, не знаю, можливо, говорила вам чи ні, я до того, як маю заселитися в свою квартиру, розпочати ремонт, я на даному етапі <clears throat> проживаю в сусідньому будинку. Тобто я наскільки хотіла бути близько до своєї квартири, <laughs> що мені прийшлося орендувати квартиру у вашій першій черзі.
Вирішили через дорогу.
Так, так.
<laughs>
Насправді жодного разу не пошкодувала, і коли я бачу, наскільки ви розвиваєтеся, наскільки розбудовується ваше Ж К, ну, я тільки захоплююся. В наш час, то, ну, це дуже приємно бачити, і дякую вам за це.
Супер.
Будь ласка, проходьте.
І що ви плануєте першим зробити у своїй квартирі?
В першу чергу ремонт, але також я задумуюся над тим, щоб, можливо, придбати у вас більшу квартиру. Тому, насправді, напевне, доля мене так склалася, що стримувала мене за весь цей час, щоб я ще не приступала до ремонту, бо тому що мені планування у ваших цих нових будинках дуже подобається. Ось. І я вже думаю, що треба більше.
До речі, у нас залишилося ще дві гарні пропозиції в сусідньому будинку. <laughs>
Дякую, дякую. Обов'язково ми туди з вами сходимо, Євген, обов'язково. Бо і насправді за рік часу, бо так як придбала я її ще в минулому році, насправді ціни виросли на квартири. І навіть я задумаюся, ну, вкластися в ту більшу, це також насправді дуже гарна інвестиція. Ось. І так як ціни ростуть, то <laughs> краще придбати швидше у вас, так, поки ваші всі квартири не розкупили в сусідніх будинках.
Треба купувати. Погоджуюсь. Не продам. Супер.
Ось.
Чи від минулої зими ви відчули якісь зміни в компанії?
Так, Євген, насправді відчула дуже великі зміни. Повторююся, так як проживаю в сусідньому будинку, у вас активно ведуться роботи, тобто ви розвиваєтеся. Ось, і це насправді чудово, бо тому що і я можу <laughs> щось задуматися над новішою покупкою і, і, і рекомендувати всім своїм знайомим, бо часто запитують, часто шукають якісь квартири, ось в новобудовах, або хтось укладається і тому подібне. Зміни відчуваються, як я кажу, Я бачу, люди працюють кожного дня з свого вікна, тому е, це, це дуже приємно бачити, бо тому що ви вкладаєтеся в нашу країну, тобто в розвиток, і м, відбудовуєте, <laughs> допомагаєте і будете допомагати відбудовувати.
Розкажіть, чому саме це планування обрали?
Коли я придбала цю квартиру, ви не повірите, я навіть не задумувалася над тим, що це такі критерії, наприклад, поверх, який має значення. Ось, поверх відіграв дуже велику роль в зв'язку з цими відключеннями світла. І чому саме цю квартиру, я вам скажу, ви мені наскільки її гарно <laughs> презентували, ось, і мені сподобалося те, що в неї планування нестандартне. В ціну входила розводка, бачите, електромережі.
Угу.
Це також було дуже приємно, і котел, і така простора, тобто зала, кухня, що є багато світла, і балкончик. Добре, що він є, хоча б французький, але він є.
<laughs> До речі, бачите, ви підмітили, що ви взяли другий поверх через відключення світла, і компанія максимально старається рухатись в ногу з часом. Ми розуміємо, що це проблема зарашнього дня, теперішнього, чи як правильно сказати. І, наприклад, ми на такі житлові комплекси, як Листопад, Урбан, на Гідропарк, ми будемо встановлювати генератори. І при вимкненні світла завжди будуть працювати самі основні речі, це ліфт, тому що якщо брати на п'ятнадцятому поверсі, то це, напевно, дуже складно пішки підніматись.
Чудово. Чудово.
Ось, буде працювати ліфт, буде працювати освітлення території, відеонагляд буде, ось, ну і дахова котельня. Ну, в тих житлових комплексах є, у вас тут безпосередньо індивідуальне газове.
Це чудово, мені дуже приємно це чути, бо так як зараз живу на восьмому поверсі, і, чесно кажучи, то важкувато <laughs> ходити, коли немає світла, тому цей, ось цей другий, це просто ідеальний.
Які поради дасте сусідам, які тільки починають ремонт?
Поради сусідам – це моє таке дуже велике бажання, щоб хтось з сусідів відкрив тут дуже гарну кав'ярню, щоб я могла спускатися на вулицю і пити смачну каву. Бо насправді Ж К вже досить, ну, заселене, ось багато є людей, тому е, дуже хочеться, щоб ось тут ще якогось такого затишку, кави, запаху не вистачає. Також е, порада сусідам – це, щоб вони рекомендували, ну, щоб родичі з'їжджалися сюди, <laughs> щоб нас це було більше і більше. Ось, бо внутрішній дворик мені дуже подобається. Тут сімейного затишку такого додають о, якраз ось ці такі м, ділянки біля будинків, біля квартир на першому поверсі.
Я, я, до речі, вже встановили лавочки, побачив з вікна. Я з вами погоджуюсь, що чим більше своїх людей, тим більше якась така сімейна атмосфера, атмосфера, простіше прийти один до одного в гості, на каву, на тортик. І якось навіть веселіше в теперішній час жити поруч з рідним.
Цілком згідно.
І крайнє питання.
Е, що для вас означає е, нова квартира, нова історія?
Це напряму ваше питання зв'язане зі мною, бо так як я не так давно переїхала в Івано-Франківськ, і е, це перше житло, яке придбала ось за <laughs> свої <laughs> короткі роки, <laughs> можна так сказати. І це нове місто для мене, це нові враження, новий розвиток, і приємно дуже бачити, що Івано-Франківськ розвивається. Люди, не дивлячись ні на що, вони вірять у краще майбутнє. Ми мусимо, мусимо так жити, мусимо вкладатися, мусимо працювати над тим, не покладаючи сил, бо тому що це, ну, це дуже важливо для нашого майбутнього. Ось. У мене є донька, якій вже п'ятнадцять років, якій потрібно також розвиватися, ось, е, якій також вдячна вам, що ви розбудовуєтеся, будуєтеся і тому подібне. І наше життя потребує тільки позитивних моментів. Нам потрібно розвиватися ще більше, працювати над тим усердно, як би воно не було, нам важко, але нам це потрібно. Ось. Тому нове життя у мене, нове враження, ось, і тільки вперед, і тільки з вертикаллю.
І тільки з вертикаллю. <laughs> Дякую.
Дякую вам.